Цей бурхливий, неспокійний час, коли на дворі шумно і метушливо, у Сторожинецькій центральній бібліотеці спокій і затишок, що допомагає людям хоч трохи відпочити душею, відволіктися від тяжких думок. Бібліотекарі відділу обслуговування Сторожинецької центральної бібліотеки намагаються в повному обсязі задовольняти потреби усіх своїх користувачів, спілкуються та підтримують, переглядають новини та обговорюють їх, підбирають цікаві книги. Сторожинецька центральна бібліотека знаходиться за адресою: місто Сторожинець, вулиця Юрія Федьковича, 15. Вона займає площу близько 450 метрів квадратних на другому поверсі триповерхової будівлі в центрі міста з дуже зручним місцем розташування. Прилегла до будівлі територія облаштована зручним майданчиком, де за сприятливої погоди відбуваються різноманітні активності. Бібліотека оснащена комп'ютерною, копіювально-множильною та мультимедійною технікою з вільним доступом до мережі інтернет та вільними Wi-Fi зонами. Діяльність бібліотеки широко висвітлюється у віртуальному середовищі, а саме на офіційному веб-сайті «Бібліотека на Федьковича», блозі Сторожинецької бібліотеки для дорослих, Фейсбук-сторінці Публічні бібліотеки Сторожинеччини, Ютуб-каналі «Бібліотека на Федьковича», Телеграм-каналі «Бібліотека на Федьковича», Інстаграмі Публічні бібліотеки Сторожинеччини. Як зняти стрес і заспокоїтися в цей важкий час для нашої країни? Як замінити негативні почуття позитивними? Як знайти потрібні слова, щоб заспокоїти власну дитину, чим її зайняти? Іноді все, що потрібно, просто прийти до бібліотеки. Тут створені комфортні зони для читання, для проведення зустрічей і спілкування, для проведення активного дозвілля, для навчання. Створено краєзнавчий простір «Говорить сива давнина». Протягом року бібліотеку відвідує близько 800 користувачів. Відвідування становить понад 5 тисяч. Книговидача 17,5 тисяч примірників. Базовою складовою інформаційних ресурсів Сторожинецької бібліотеки є документний фонд, який на сьогодні налічує 27 тисяч 100 друкованих видань. Ведеться активна робота по актуалізації книжкового фонду. Зокрема, в нинішньому році списано і вилучено з фонду близько тисячі примірників книг і брошур. Робота по вилученню і списанню літератури продовжується.
Одним із пріоритетних напрямків нашої діяльності – знайти шлях книги до читача, використовуючи сучасні креативні форми популяризації книг та промоції читання. Це і стало метою нашого бібліотечного проекту «Читаймо і перемагаймо», спрямованого на реалізацію стратегії розвитку читання до 2032 року. Втримати увагу користувача допомагають постійно змінювані книжкові виставки, видовищні, атмосферні, приємно вражаючі. Організована бібліотекою промокампанія з популяризації книг має на меті донести до читачів якнайкращі топові книжки українських письменників, зразків сучасної світової літератури, виданих українською мовою. В рамках кампанії підготовлено і роздруковано серію буклетів «Читай найкраще з бібліотекою», організовані постійно діючі акції «Літнє читання у сквері», «Веселися, грай і книжки читай». Відбувається реклама книг на бібліотечному блозі, фейсбук-сторінці бібліотеки. Активно впроваджуються мультимедійні форми реклами книг, тізербуки для підлітків та молоді, буктрейлери однієї або серії книг, книжкова рубрика на фейсбук-сторінці «Книжкова хвилинка». Ефективним елементом промокампанії залишається проведення гучних яскравих заходів не тільки в стінах бібліотеки, а й за її межами. Вони спрямовані на привернення уваги до книг, просування послуг читання, іміджу бібліотеки. Це зустрічі з письменниками Наталією Рудою, Георгієм Ботою, Людмилою Охріменко, літературні вечори, присвячені місцевим письменникам Юрію Федьковичу, Сидору Воробкевичу, Дмитру Загулу, Анні Дущак, Самійлу Слюсарчуку та іншим. Вагоме місце в діяльності книгозбірні займає бібліотечна інклюзія та безбар'єрність. Обслуговування користувачів з проблемами опорно-рухового апарату в бібліотеці, яка знаходиться на другому поверсі, потребує особливих умов і значних фінансових витрат. Цю проблему вдалося вирішити, відкривши філію інтернет-центру Сторожинецької центральної бібліотеки у приміщенні Будинку національних культур. Сьогодні цей центр є не тільки пунктом доступу до інформації, а й культурно-дозвіллєвим інформаційним осередком інклюзії. Тут регулярно відбуваються навчальні, інформаційно-благодійні заходи, літературні зустрічі, арт-терапевтичні заняття, творчість без обмежень. Особливі відвідувачі спілкуються, навчаються, проявляють себе. У партнерстві з Центром національних культур та громадською організацією «Ми з України» організовано групу підтримки для людей з інвалідністю «Непереможні». Там на них чекають відверті розмови та обмін досвідом, цікаві ігри та інтерактиви, творчі заняття, що допомагають виразити себе.
Під час проведення Національного тижня безбар'єрності організовано практичні заняття з основ медіаграмотності для людей з інвалідністю. У пункті незламності для цієї категорії людей проведено інформаційні години на тему «Створюємо безбар'єрне суспільство разом», презентовано тематичну підбірку літератури. Команда благодійної недержавної організації СОС «Дитячі містечка Чернівці», проводжуючи проект «Захистимо дітей», на запрошення керівництва бібліотеки провела з дітьми і дорослими із вразливої категорії жителів громади майстер-клас «Зліпи свою кружечку». Понад 3000 бібліотек, хабів цифрової освіти, попри війну, продовжують навчати українців цифрової грамотності. Серед них Сторожинецька центральна бібліотека. Протягом поточного року у нашому хабі було проведено два групові тренінги та 28 практичних занять з цифрової грамотності. Під час занять вчилися сплачувати комунальні платежі онлайн, здійснювати безпечні покупки, користуватись різними онлайн-магазинами, додатком «Приват24», друкувати та вкладати зображення в тексті, користуватись різними соцмережами. Досвідом роботи Сторожинецького хабу цифрової освіти наші працівники поділились на міжобласному онлайн-семінарі «Розвиток спроможності бібліотек хабів цифрової освіти», організованого Чернівецькою та Хмельницькою обласними бібліотеками. А в обласному конкурсі «Медійна та цифрова грамотність в бібліотеці» посіли почесне друге місце з відеороботою «Навчатись ніколи не пізно». Світ змінюється стрімко, і бібліотечна сфера не залишається осторонь. Саме тому працівники бібліотеки в постійному пошуку можливостей розвитку. Рухатись в цьому напрямку без партнерів практично неможливо. У нас є такі партнери. Це громадська організація внутрішньо переміщених осіб «Ми з України», громадська організація людей з інвалідністю «Промінь надії». Співпраця з активістами цих організацій сприяла успішному впровадженню проєктів підвищення стресостійкості переселенців з дітьми у Сторожинецькій територіальній громаді та «Діти України», які завершились влітку нинішнього року. А зовсім нещодавно підписано договір на впровадження проекту «Жінки, мир, безпека. Від локального до глобального» за підтримки уряду Канади. В рамках цього проекту у бібліотеках будуть проведені різноманітні активності. Жіноче коло. Сьогодні у світі, де інформація ллється рікою з екранів, Сторожинецька бібліотека на Федьковича пропонує безпечний і спокійний притулок для глибокого занурення. Тут співробітниками закладу створено душевну, теплу та затишну атмосферу, де кожен бажаючий знайде своє третє місце.